Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо, що таке конструктори та як їх можна використовувати у мові програмування C-Sharp. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке конструктори. Ви можете уявляти, що конструктори – це ті самі методи або ж функції, от тільки методи ми повинні самостійно викликати, інакше вони ніяк не спрацюють, а конструктор – це такий метод, який буде викликатися автоматично. Він викликається один раз при створенні об'єкта. Іншими словами, кожен раз, коли ми створюємо ось подібні об'єкти, в нас викликається конструктор, ми можемо самі створити ще плюс такий конструктор і вказати, що конкретно ми будемо робити. Наприклад, ми можемо просто виводити інформацію в консоль, ми можемо встановлювати якісь значення в поля нашого класу, або ж ми можемо там, до прикладу, підключитися до бази даних, якщо, якщо нам таке потрібно. І от насправді в будь-якому класі є конструктор за замовченням. Він явно не вказується, але тим не менш він існує. Він існує як в класі Program, так і в нашому класі Robot. І от, наприклад, саме в класі Robot ми давайте саме явно вже вкажемо цей конструктор за замовченням, просто його тут пропишемо. Щоб вказати конструктор, нам потрібно прописати так само, як і в методах, певний модифікатор доступу. Е, можна прописувати public, private або ж protected. Якщо ви пропишете, наприклад, private, то це буде означати те, що конструктор він буде недоступним для об'єктів, а це буде означати те, що по факту створити об'єкт на базі цього класу буде неможливо. Тому зазвичай прописується тут саме public, адже ми хочемо створювати об'єкти на основі цього класу, тому прописується такий модифікатор. Далі, е, якщо ми кажемо про методи, то там ми завжди прописували ще тип даних, який повертається, або ж якщо нічого не повертається, то void. А тут єдина відмінність від методів полягає в тому, що ми не прописуємо цей тип даних, який повертається. Адже з конструктора взагалі нічого не може повернутися. Це просто факт. І далі ви вказуєте назву конструктора, назва повинна бути точно такою самою, як і назва вашого класу. Клас в мене називається робот, тому таку саму назву тут і прописую. Далі відкриваю круглі дужки та відкриваю фігурні дужки. Ось я і створив конструктор за замовченням. Цей конструктор нічого не приймає та нічого не робить. Це ось такий конструктор за замовченням. Точно такий самий конструктор я можу створити і в цьому класі. Давайте навіть таке ми спробуємо зробити. Тобто я прописую public, далі я прописую program і вказую круглі, а також фігурні дужки. Ось в мене конструктор за замовченням. Якби я створював об'єкт на базі цього класу, то він би використовувався, цей конструктор, але він нічого не приймає та нічого не робить, тому ну, якби ніякого функціоналу від нього не було. Мені насправді тут не потрібен цей конструктор, тому я краще його звідси видалю. А от з конструктором, який буде тут в нашому класі робот, ми вже трошки попрацюємо. Давайте зараз зробимо так, що кожен раз при створенні об'єкту ми будемо виводити певну інформацію в консоль.
Щоб нам таке зробити, ми просто повинні всередину цього конструктора дописати е, виведення певної інформації. І, наприклад, тут я буду писати object is created, так? Тобто е, об'єкт був створений. І якщо таке запустити, ми побачимо, що ось два рази в нас буде виводитися цей текст. Тобто в момент створення об'єкта bot, а також в момент створення об'єкта killer в нас спрацьовує конструктор, виводиться інформація. І вже лише пізніше ми звертаємося до printValues ось цих методів, і тоді виводиться ще інформація про кожен з об'єктів. Так воно і працює. Тобто в момент створення ми щось можемо зробити. Ну і насправді просто виводити інформацію — це не досить цікаво, тому ми давайте краще з вами зробимо такий конструктор, який тепер буде приймати декілька параметрів, і далі ці параметри він буде встановлювати ось в ці поля. Отже, мені потрібно сказати, що наш конструктор, він буде приймати такі параметри, як name, weight, а також координати. І всі ці параметри я зараз тут прописав. Далі ми можемо прописати з вами той самий код, який в нас був в методі setValues, ось таким от чином. Але нелогічно це робити, адже в нас вже є метод setValues, тому я давайте краще просто звернуся до цього методу та передам туди всі оці отримані е, значення. Тобто я передаю туди name, також передаю туди weight і плюс передаю, передаю туди координати. Ну а вже цей метод, в свою чергу, він встановить всі ці значення. І тепер, коли в нас є конструктор, який вже приймає три параметри, то в нас створення наших об'єктів, воно тепер буде видавати помилки. Адже тепер при створенні об'єкта ми от сюди в круглі дужки повинні передати три значення, інакше ми якби неправильно використовуємо конструктор. Ну і давайте я дійсно таке зроблю. Тобто я вкажу те, що ми з вами будемо отут відразу при створенні об'єкту передавати всі три значення. Далі мені наступний рядок коду насправді навіть не потрібен, адже я вже встановив значення. І більш того, я, я, напевно, давайте ще зроблю так, що ось тут в конструкторі я плюс ще буду використовувати функцію printValues. Таким чином, в мене, коли я буду створювати об'єкт, відразу будуть встановлюватися всі дані, і плюс ми ще й будемо виводити ці дані на екран, що максимально зручно. Для другого об'єкту ми можемо зробити те саме, і тоді також два рядка, ось цих ми просто видаляємо. Тепер код головного файлу в нас максимально простий, але він буде виконувати всі ті самі дії, що й виконувалися до цього. На оце повідомлення не звертайте увагу, але от якщо нижче подивитися, то дійсно в нас були встановлені дані, та ці дані були виведені на екран. Таким чином ми отримали з вами ту саму програму, але тепер ми просто можемо працювати відразу з моментом створення самого об'єкту, і в цей момент ми можемо встановлювати будь-які значення, а ще й плюс можемо виводити їх на екран. Також важливо відмітити ще такий нюанс, що при роботі з конструкторами ми можемо робити їх перевантаження.
Це коли ми можемо створити відразу декілька конструкторів з різною кількістю параметрів або ж з різним типом параметрів, і далі, в залежності від того, що ми будемо передавати ось тут при створенні об'єктів, буде вибраний правильний конструктор. От, наприклад, я можу створити тут ще один конструктор, він нехай в нас буде конструктором за замовченням, тобто він нічого не приймає, нічого не встановлює. І тепер я можу створити ще, наприклад, один об'єкт, нехай він також буде йти на основі цього класу. Цей об'єкт не буду якось там видумувати, так і буду називатися як просто робот. І тепер я можу використовувати як конструктор за замовченням, тобто я нічого не передаю і автоматично буде використовуватися оцей конструктор, або ж я можу передати три параметри, та й буде використовуватися тоді інший конструктор, який ось тут трошки нижче записаний. І таких конструкторів ви тут можете описати скільки завгодно. Наприклад, давайте я навіть ще один конструктор тут запишу. Цей конструктор, він буде приймати нехай лише одне, один параметр, це параметр з ім'ям. І далі все, що я тут буду робити, я буду звертатися до name та буду встановлювати той name, який ми тут приймаємо в параметрі. І тепер я можу нічого не передати, можу передати просто назву нашого, наприклад, робота, ну, нехай це буде Alex, і можу також передати три параметри, це також буде якби правильний, правильною реалізацією. Тепер, коли ми навчилися працювати з конструкторами, давайте й вивчимо таке ключове слово, як static. Static, воно вказує на те, що певне поле або ж метод, він не буде належати до якогось конкретного об'єкту, а буде належати до класу в цілому. І от звучить, можливо, це якось занадто складно, але на ділі все дуже просто. Давайте спробуємо створити зараз таке поле, яке буде йти з цим модифікатором, та й далі спробуємо попрацювати з цим полем. Отже, я спочатку вказую, що це поле воно буде публічним, адже я хочу мати доступ, прямий доступ до нього через інші класи, тому вказую тут public. Далі я прописую static, далі я вказую тип даних, наприклад, integer, вказую назву для поля, ну і вказую перше якесь значення, наприклад, як нуль. От в нас є звичайне поле, ну якщо static видалити, то це взагалі звичайне поле, але це в нас статичне поле, і до такого статичного полю я можу звертатися без створення об'єкта. Що це означає? Я можу просто десь ось тут, наприклад, прописати робот, прописати крапку, і відразу я маю доступ до оцього поля count. Туди ж я можу встановити певне значення, також так само я можу вивести цей count на екран або зробити будь-які інші маніпуляції. Насправді, з подібними статичними вже полями ми з вами працювали. От, наприклад, ми раніше працювали з таким класом, як Math, і там через крапку ми зверталися, ну, наприклад, до такого поля, як P або ж число E.
І по факту це також статичні поля, до яких ми можемо відразу звернутися та можемо отримати їх значення, ну і вивести, наприклад, на екран. І що тут важливо розуміти, то це те, що тепер через певні об'єкти ви насправді не можете звернутися до цього count. Ну от я, наприклад, пробую таке зробити, це неможливо, адже count це в нас щось статичне, а тому воно не належить до якихось об'єктів, воно належить до класу в цілому. Тому, щоб звернутися до цього поля, ми просто звертаємося до класу, ставимо крапку та й встановлюємо там, наприклад, якесь значення. Тобто об'єкт створювати попередньо не потрібно. І окрім того, що ми можемо створювати ось такі поля статичні, ми також можемо створювати статичні методи. Давайте десь ось тут внизу ми спробуємо створити такий метод. Ми просто прописуємо все так само, як і в стандартних методах, лише додаємо ще ключове слово static. Ну і давайте наш метод, він буде називатися як print, і все, що він буде робити, він давайте на екран просто нехай буде виводити якийсь текст. Ну, наприклад, тут буде написано просто print. Тепер, щоб звернутися до цього методу, мені потрібно так само, як і за цим значенням, прописати звернення до класу, і далі я просто звертаюся до функції, наприклад, print. Все, тепер ця функція, вона на цьому етапі буде виконана. І якщо запустити програму, то дійсно ми ось тут помічаємо, в нас виводиться просто текст print, він виводиться за рахунок ось цієї функції. І насправді ми з вами з такими статичними функціями працюємо просто постійно. От, наприклад, ось тут, щоб вивести певний текст на екран, ми з вами звертаємося до класу console, це вбудований клас, і далі через крапку ми звертаємося до статичної функції або ж статичного методу, це метод writeLine, і туди щось ми передаємо та виводимо на екран. Тобто, насправді, оці всі статичні поля та методи, вони дійсно дуже зручні, але їх потрібно використовувати лише у тих випадках, коли вам дійсно потрібно щось створити таке, яке, ну, яке не повинно е, мати своє значення залежно від об'єкту, воно повинно просто належати до всього класу в цілому. І от для прикладу ми давайте з вами спробуємо створити таку програму, де ми будемо підраховувати, а скільки взагалі об'єктів в нас було створено на основі от цього класу робот. Щоб таке зробити, я, по-перше, напевно, давайте закоментую оцей рядочок коду, адже тут я міняю значення цього статичного поля, мені це більше не потрібно. А також я додатково, давайте зайду в кожен з наших конструкторів, і тут в кожному з конструкторів я просто count буду збільшувати на один. Тобто неважливо, скільки параметрів ми будемо передавати, або ж якщо взагалі їх не будемо передавати, ми все одно будемо підраховувати, скільки ж в нас є там тих об'єктів. Для цього просто збільшую count на одиницю. І тепер мені залишається лише ось тут, наприклад, в методі print, мені залишається звернутися до оцього поля count, ну і будемо виводити його на екран. І тепер, коли ми запускаємо програму, ми дійсно бачимо, що в нас count три, тобто три об'єкти ми з вами створювали, ну і дійсно ми підрахували, скільки ж у нас є об'єктів, створених саме на базі ось цього класу.
І ще у вас може виникнути питання, чому саме ось тут також ми прописуємо static. Ну, це більше вже відноситься до самої програми, адже головна функція, вона обов'язково повинна мати такий модифікатор, як static. Тому тут ми це прописуємо обов'язково. І ще може виникнути питання, а чому ж ось тут, коли ми вивчали функції, ми також завжди прописували static? Справа в тому, що кожен раз, коли ви хочете викликати з статичної функції якусь іншу функцію, то ця інша функція також повинна бути статичною. Тому, коли ми вивчали функції, ми завжди прописували тут public, ну, тобто, що це доступна функція звідусіль, і що це статична функція, щоб ми могли її викликати в іншій статичній функції. Таке легко можна простежити, якщо ми подивимося на наш клас робот. От, наприклад, в мене тут є статична функція. І якщо я спробую тут звернутися до такої функції, як printValues, ви помітите, що буде помилка. Адже printValues – це не статична функція, і ми не можемо викликати таку функцію з статичної функції. Саме тому ось тут раніше ми, коли створювали функції, завжди прописували ключове слово static. Просто через те, що наша головна функція, вона також статична. Ну що ж, таким чином ми з вами навчилися працювати з конструкторами та встановлювати певні значення відразу при створенні об'єкта, а також вивчили статичний модифікатор, який дозволяє нам створити поля або ж методи, що можуть бути доступні напряму через назву класа. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. І якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Побачимося пізніше, бувайте!